На ринку Північному, як у тому вулику, здається, робота кипить вічно, що на внутрішній території, що на прилеглій. Наразі чи не найголовніший напрямок – укладання плитки. Цим самим, розповідають в адміністрації, продовжується реалізація проекту реконструкції ринку, що за планом має тривати до 2018 року.
Північний ринок був заснований у 2000 році. Але на періоді цього часу практично нічого не робилося, не було ніяких якихось нововведень, не було ніяких розбудов і таке інше. У 2013 році здійснилася заміна засновників. І, в принципі, першим етапом нашої задачею це стало питання, як зробити якусь реконструкцію, щось зробити покращення на цьому ринку. Було витрачено 270 тисяч коштів для того, щоб заказати проект і розробити всю проектну документацію для реконструкції ринку. Первим етапом було введено в експлуатацію і збудовано 340 метрів квадратних торгових приміщень, які є стаціонарні, це нові, це ми відійшли від тих контейнерів, від тих палаток, від того всього. На це було потрачено десь 500 тисяч коштів.
Сьогодні на ринкові перейшли до наступного етапу, продовжує Микола Новіцький. Продовжується розбудова торговельних приміщень і, окрім того, паралельно приводять до належного стану прилеглу територію – паркову зону. Займаються озелененням, прохідні доріжки одягли у плитку.
Тільки одної плитки, це приблизно 250 квадратних метрів плитки, прохідних частинок. От, вложено це порядку десь 400 тисяч гривень, тільки треба заплачено вже за плитку.
Кажуть, все пізнається у порівнянні. Тим, хто працює на Північному із самого початку його заснування, є з чим порівнювати і що згадати. Як торгували мало не з землі, як тулилися потім в тісних контейнерах. Треба було якось виживати, і вони, як ніхто, відчували себе у ролі потопаючих, рятування яких відомо у чиїх руках.
Я на цьому ринку вже 14-15 рік. Що я хочу сказати? Звісно, почала, я ж кажу, я почала з землі, потім контейнер. Потім був такий час, що вже думали все, що ми вже треба щось ілі десь уходити, ілі десь переходити. І ми вже ждали, коли щось зміниться. Звісно, надії було мало, що щось зміниться, тому що таке время, ми все це розуміємо, що ми живемо в таке время. Але, ви знаєте, тако, коли почалось тут, вроді ніхто, ну так, як м'ясокомбінат, всі прекрасно знають, завжди во всі времена було що? Район м'ясокомбіната не пропонувати. Прийшли люди, Які замітили нас, які вирішили, дійсно подивилися і повірили в те, що з цього можна щось зробити, що з цього можна щось зліпити. Чесно скажу, коли почали ліпити, я теж спочатку не вірила, що з цього щось вийде. Но поступово на протязі 2 років я побачила, да, що йде на найкраще, тобто йде для людей.
Цікава річ, відзначають самі підприємці. Бачачи прагнення адміністрації ринку до змін на краще, вони самі почали думати над тим, як змінитися, як розвиватися із тим, аби і свої сім'ї забезпечити, і надати покупцям справді якісні послуги.
Я пережила тут теж не одного директора. У мене є з ким зрівняти. Перевага цього керівництва, що у нас зараз є, що які питання не виникали, ці питання рішаються. Тобто, от я знаю, я <laughs> то, що думаю, то я говорю, і це всі знають. Якщо погано, я говорю погано, якщо мені щось не нравиться, я говорю не нравиться. Ну, не тільки я, є тут люди теж, я ж не одна така, допустим. А вот. Но ці всі питання рішаються. Рішаються з керівництвом, рішаються, іменно рішаються, ви знаєте, в пользу людей і для людей.
Сьогодні, відзначає пані Людмила, вона із впевненістю може констатувати: відсотків 40 мешканців мікрорайону м'ясокомбінату відмовилися від поїздок за покупками до центру, надаючи перевагу своєму рідному північному. А значить, і адміністрації, і підприємцям таки чимало вдалося.
Во-первых, ринок, він вже має якусь картинку. Він має навіть картинку, що тут, що він має картинку знаружи. Тому що, наприклад, навіть то, що ми бачили, то, що я бачила, що було за територією ринку, там паркова зона у нас є, між прочим, то була не паркова зона. То було Не хотілося, то було мінне поле, якщо можна так сказати, тому що пройти так просто там було небезопасно.
Іти до вас не хотілося.
Бо я ходила, мені треба було що й виїжджати, торгівля була і виїзна, мені треба було рано їхати. Я переходила на другу сторону, було небезопасно ходити. Зараз йдеш, світиться, чистенько, душа радується. Ми вже заслуговуємо, щоб ми стояли в приміщеннях, ну, в чистому, в сухенькому, в чистенькому, а не оце, знаєте, на вулиці і все остальне. Хотілося б, звісно, щоб, ну, я думаю, що ми до цього будемо, і дійдемо, звісно. От. І керівництво, я думаю, що воно з цим справиться.
Щодо «все для людей». Рік тому адміністрація ринку «Північний», реалізуючи проект реконструкції і у рамках двомісячника благоустрою міста, вирішила висадити у парковій зоні понад 80 кущів бузку. Гарна ідея, начебто так. І з того часу понад третини кущів у паркові вже не дорахувалися.
Десь порядка 15 дерев хтось викопав, а порядка 10 просто якось непонятно з яких мотивів і з якої доброї волі взяли їх і поламали. Нельзя, я прошу всіх. Ви ж бачите, що було, порівняйте, що було і що є.
Щоб ми жили в нормальних умовах. Це все робиться тільки на благо і, ну, людей. А адміністрація ринка буде прикладувати всі зусилля, щоб все зробити, щоб воно було гарно, красиво, перспективно. То, що вона і попередньо обіцяла в своїх зобов'язаннях, вона обов'язково це виконає.